Остап Яриш. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Чарльз Браун провів телефонну розмову із українським головкомом Олександром Сирським. Серед іншого, вони обговорили ситуацію на полі бою та подальші зусилля із підтримки України. Перед цим у спілкуванні із пресою генерал Чарльз Браун заявив, що Пентагон більше не вважає надання Україні далекобійних ракет «Атакамс» ризикованим кроком. Київ давно закликає Вашингтон надати більше таких ракет для захисту від російської агресії. Втім, наразі відомо про передачу лише невеликої партії модифікованих «Атакамс» минулого року. У цей день 20 років тому одразу 7 держав приєдналися до НАТО. Серед них були і балтійські країни. На церемонії з нагоди цієї річниці литовський президент заявив, що обов'язок союзників Альянсу зараз – це зробити так, аби Україна перемогла. Цього тижня міністри закордонних справ Литви, Латвії та Естонії були у Вашингтоні, де ще раз закликали посилити зусилля із підтримки Києва. Наша колега із грузинського відділу «Голосу Америки» Ека Магалдадзе поспілкувалася із міністром закордонних справ Естонії про те, чи отримав він запевнення, що Сполучені Штати продовжать підтримку України до перемоги.
Congress just several days ago passed a bill which includes more than $200 million for your countries as well for security and interoperability.
Конгрес прийняв фінансування на 228 мільйонів для оборонної допомоги Естонії, Латвії та Литви цього року. На що піде це фінансування і наскільки ви занепокоєні питанням власної безпеки зараз?
But what is this money for? And while you've been one,
Transatlantic relations for us is crucial, and US has been invested a lot to our defense and security and also economic.
Трансатлантичні відносини мають для нас вирішальне значення. США багато інвестували в нашу оборону та безпеку, а також економіку. Зараз це дуже важливо, що ми збільшили витрати на оборону до 3,2% ВВП.
And now it is crucial that even we have increased our spendings to defense up to 3.2% of GDP.
Ми збільшили податки для населення, але наше суспільство це підтримує, тому що ми знаємо ситуацію у нашому регіоні.
We have increased taxes for the people, but our society supports because we know the situation in our region, and also, as you know, people know that even we knew already like decades that Russia is aggressive country.
Ми і раніше знали, що Росія – це агресивна країна. Всі свідки того, що відбувається в Україні. І на цьому агресія може не завершитись.
Now everybody's feeling and witnessing what is going on in Ukraine, and it may not be the end of the aggression.
Війна може прийти в Європу і на наші землі. Тому ці кошти потрібні для нашої оборони.
The war can come as well to Europe and to our territories as well.
Велика частина цих грошей піде у промисловість та економіку США, тому що ми купуємо багато оборонного обладнання, зброї та боєприпасів у США.
So this money mainly is invested to our defense, and lots of this money is coming back to U.S.
Звичайно, ми готуємось до стримування. Що б не трапилось у майбутньому, і я сподіваюся, що цього не трапиться, Росія буде випробовувати НАТО.
Industries and also economy, because we are buying a lot defense equipment and weapons and ammunition from US.
І ми знаходимось там, живемо там кілька тисяч років та не боїмось. Але нам потрібна підтримка.
We prepare for the deterrence, of course, but whatever will happen in the future, I do.
І війна в Україні показала, що це спільна справа, про яку ми маємо дбати.
did you get any insights that you can share with us about Ukraine aid, about where is this all going, what can happen, whatever you can share with
Які у вас після поїздки бачення щодо законопроекту про додаткове фінансування для України від США, який сьогодні застряг у Конгресі?
Secretary Blinken as well noticed That hopefully there will be
Держсекретар Блінкен зауважив, що сподівається на просування цього пакету допомоги.
after the break that Congress has now.
Ми сподіваємося, що це рішення буде прийнято після перерви у Конгресі.
And we really do hope that this decision will come.
Це матиме вирішальне значення.
Senate has already decided.
Це не лише питання грошей, дуже важливих грошей для України, але це також питання лідерства.
Now we need just to be so, but it will be well.
США мають взяти на себе провідну роль.
This is not only a question about money and the to Ukraine, but it's also the leadership question.
Це також іміджове питання, тому що всі запитують: США, де ви? І насправді нам дуже потрібно це лідерство, тому що дуже сподіваюся, що фінансування для України незабаром пройде у Конгресі.
The US must take the leadership role. And also this is like image question, because everybody is asking in US that where are you?
Пакет допомоги для України 61 мільярд доларів. Це приблизно 0,25% від ВВП США.
Actually, we need the next I that is coming up.
Це добре, бо це не нашкодить економіці. А ще 0,25% приблизно ВВП одного дня із року для США.
Actually, the Ukraine what we are now preparing, $61 billion.
Це не надто велика інвестиція в наш мир.
It's almost exactly.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги із понеділка по п'ятницю о 18-й годині за київським часом на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що довіряєте нам. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже незабаром.